Їх стає все більше, і кожного разу до них долучаються як старші, так і зовсім маленькі. Це все про учнів метрошколи. Від сьогодні кількість учнів унікального харківського проекту знову зросла. На одній зі станцій підземки запрацював додатковий клас. Він став своєрідною філією двох навчальних закладів Салтівського та Київського районів. Ось старшокласники в ньому вивчають історію України.
Навчаються учні різних класів, але попит безпосередньо був на середню ланку дітей і на старшу, тому тут будуть навчатися діти від 5 до 11 класу. Для дітей старшокласників обрані для навчання в офлайн форматі саме ті предмети, які виведені як обов'язкові під час тестування, тобто національного мультипредметного тесту, а це українська, це математика і історія України. Для середніх теж в основному це базові предмети, це українська мова, це математика, ну і це або ж англійська чи історія, тобто вже на вибір закладу, на вибір класу. Навчання здійснюється у дві зміни. Наразі новий відкритий кабінет розподіляють між собою Київський і Салтівський район. На першій зміні будуть навчатися класи Салтівського району, на другій зміні класи Київського району. Тобто сьогодні ви бачили десятикласників, які вперше прийшли після такого довгого періоду навчання офлайн. Їх змінять п'ятикласники 164-ї школи Київського району. Наразі на 5 станціях метрополітену обладнані 19 приміщень, навчаються 205 класів, 2087 дітей. Кількість дітей, кількість класів зросла в порівнянні із 4 вересня, коли ми відкривали метрошколу. Певна доля скептицизму дійсно була, не всі довіряли, вірили, що буде, але наразі попит батьків виріс. Слухи про те, що метрошкола справді дає і комунікацію дітям, і навчання офлайн, пішли по місту, і батьки виявили бажання. Ця ідея Харківського міського голови дуже подобається батькам, і потреба виросла, збільшилась кількість класів, збільшилась кількість приміщень і, відповідно, і дітей також.
Я як мати була настроєна позитивно, тому що я розуміла, що я працюю і я не зможу в повній мірі дати своїй дитині ту інформацію, яку він повинен почерпати з першого класу. Тому я розглядала метрошколу як добрий надійний варіант і не помилилася з цим вибором, тому що моїй дитині дуже подобається. Не кожен вміє навчити читати, писати. Ну, ми намагаємося, ну те, як це преподнесуть вчителі, це буде надійніше, бо в них опит, а ми так, знаєте, лише допомога в цій справі. Тому, ну, якби моїй дитині ж дуже подобається. Якщо тепер я в 11 клас, я б залюбки відправила старшого.
Це хороша штука. По-перше, діти навчаються не онлайн, а офлайн. Живе спілкування, їй це подобається. Та і метрошколи зробили круче, ніж звичайні школи були. Тут вони і граються, і займаються, і додатково, і гуртки, і все що завгодно. І плюс вони в безпеці. Я як батько задоволений.
Як повернути молодь, що Харків їй готовий запропонувати на рівні муніципалітету, про сміливі ідеї та проекти міста, про проблеми, безпекову ситуацію та життя Харкова в умовах війни. І це лише частина того, про що йшлося на зустрічі харківського студентства з міським головою. Говорили відверто про все.
Наразі великою проблемою.
Ми говоримо про це щодня, про те, як ми будемо відбудовувати нашу країну, про актуальні проблеми. А по-друге, це питання повернення молоді до Харкова. Це запитання звучало сьогодні в декількох формулюваннях, скажімо так. По-перше, як забезпечити безпеку молоді у вищих навчальних закладах. По-друге, як заохочувати молодь повернутися, про вакантні місця. Тобто це запитання, воно звучало в різних аспектах, але суть, вона загальна, це те, що найбільше зараз турбує нашу молодь.
Ігор Терехов зауважує, молодь потрібна Харкову, саме в її руках подальші і відбудова, і розвиток міста. На зустрічі із студентством мер поділився всім тим, що планують реалізувати в майбутньому у місті, і пообіцяв підтримку молодим спеціалістам, які тут, в Харкові, готові втілювати в життя свої ідеї та знання заради майбутнього.
Я хочу подякувати кожному з вас, який сьогодні у Харкові. Це дуже непросто, я це розумію. Але ви справжні харків'яни, це головне. І я дуже вдячний вам, бо, знаєте, коли кажуть, що майбутнє Харкова – це молодь, я б хотів, знаєте, сказати зовсім по-іншому. Харків – це молодь. І сьогодні, сьогодення – це теж молодь. І За вами і майбутнє, і ті часи, які ми сьогодні разом переживаємо і вистоюємо, і ніхто не зламався. Це і наша спільна заслуга, і перш за все ви, як, знаєте, такий генератор ідей, як емоція міста, як мотор, локомотив міста, це все ви. Тому вдячний вам і дуже хочу, щоб так і було, і завжди Харків відрізнявся від інших міст тим, що у нас було дуже багато студентів, так воно і буде. І це, знаєте, студентське місто, і ми плануємо зробити це студентське місто, і дуже важливо сьогодні повертати людей у місто.
Я вважаю, що ці зустрічі дуже корисними, оскільки відчувається цей діалог, що студентів чують, зі студентами готові говорити, готові приймати наші пропозиції, бо сьогодні звучало насправді дуже багато пропозицій, і я думаю, що найближчим часом вони будуть реально втілені в життя, і це так для нас і теж дуже відповідально. Ми приносимо свої ідеї для того, щоб вони втілювалися в нашому місті. Дійсно, за молоддю майбутнє саме нашому поколінню прийдеться відбудовувати Харків, відбудовувати усю Україну з тими знаннями, які ми отримаємо зараз. Перше для нас це зараз навчання, для того, щоб у нас була можливість оті знання, оті навички, з якими ми зможемо в подальшому відбудовувати нашу країну, наше рідне місто.
Якщо казати про відповідальність, молодь цього не боїться. Зараз всі засиділися, всі хочуть щось робити. З приводу того, що треба комунікувати, це завжди дуже позитивно, тому що молодь чує думки міського голови або міських депутатів, а міські депутати чують молодь, і можна завжди знайти золоту середину, і може щось вилитися набагато ліпше, якщо буде діалог.
Стійкі і сміливі – такими є харківські волонтери. Тоді, у лютому 2022-го, вони взяли на себе одну з дуже серйозних і важливих місій – допомогти всім, хто опинився в заручниках війни. Вони діставали харчі, годували, евакуйовували, зашивали вікна, розбирали завали, шукали доброчинців, зігрівали словом, збирали кошти і плели маскувальні сітки. Майже немає такого, чого б вони не знайшли і не доправили тим, кому ця допомога потрібна. Вся ця робота триває другий рік, але всіх їх, кажуть, об'єднує єдина ціль. Заради неї вони готові невпинно працювати і допомагати.
Про перемогу. В першу чергу про перемогу. Тому, я думаю, не зупинимося.
Разом до перемоги. Зараз вже більш ніж 500 людей працює в фонді. Це і Херсон, і Куп'янськ, і Борова, і Вовчанськ, Харків. Вже більше 500 людей. Це офіційно, хто у нас працює, це не волонтери вже отримують заробітну платню.
Ми зорганізувалися на предмет того, щоб допомагати людям, допомагати військовим, допомагати всім, хто несе в собі таку діяльність, як перемога над російською агресією. Тому ми зорганізувалися, сплотилися і стали допомагати людям. Спочатку це були продовольчі продукти, потім медикаменти, і таким чином ми продовжуємо, спілка волонтерів Харків продовжує свою діяльність, яка направлена на те, щоб допомагати людям, допомагати військовим і разом йти до перемоги.
Є така нація харків'яни. Вони відомі всьому світу. Поїхати з міста і зрадити свій Харків навіть не було в думках. Залишались люди, залишались рідні, залишались друзі. І з перших днів було зрозуміло, що треба щось робити, щоб змінювати ситуацію, виживати. Це було дуже складно, це було в якомусь хаосі, в якомусь незрозумілому порядку, але згодом все виправлялось, становилось на якісь свої місця, і ми розуміли, що ми вже робимо. Ми допомагали людям, ми допомагаємо воїнам ЗСУ, ми допомагаємо дітям, ми допомагаємо незахищеним верствам населення. Це була допомога різного роду, і все, що було зроблено, воно назавжди залишиться в наших серцях.
Починаючи з першого дня часу війни, ми разом. І я дуже вдячний вам всім за ту підтримку, яку ви надавали, надаєте, і я впевнений, будете надавати нашим харків'янам, нашим військовим, бійцям територіальної оборони. Я пам'ятаю перші дні війни, коли ви годували людей у метрополітені, коли ми разом евакуйовували людей з Північної Салтівки, з П'ятихаток, і це все було. І сьогодні, незважаючи на жахи війни, Люди сьогодні довіряють вам, і ви робите все можливе, а іноді неможливе для того, щоб допомогти їм. Сьогодні, коли ви збираєте кошти і закуповуєте автівки для наших військових, коли годуєте людей, коли допомагаєте їм психологічно, коли збираєте кошти і закуповуєте теплий одяг, все, що необхідне, медикаменти, гігієна, все. Бо сьогодні ми разом. І сьогодні Харків – наше героїчне місто, місто героїв, стоїть і працює, у тому числі завдяки вам. Я дуже вдячний вам. Я, знаєте, хочу кожного з вас привітати. Кожному з вас подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите.
150 тисяч харків'ян досі без даху над головою, більше 5 тисяч пошкоджених житлових будинків, школи, дитячі садочки та медустанови. Все це доведеться відбудовувати. 200 житлових будинків Харків зміг відновити ще у 2022 році. Робота ведеться і в цьому 2023-му. До кінця року будуть завершені відновлювальні роботи ще у 56 багатоповерхівках. Щоправда, робота з реновації відбувається не так швидко, як би то хотілося тим людям, які втратили все через російських агресорів.
Найбільше зруйнованих будинків по всій країні в місті Харкові. І це правда, ну, катастрофа, якщо навіть порівнювати з іншими регіонами. Що стосується по інтенсивності, з тих темпів, які ми бачимо, знову ж таки, не тому, що когось хвалити, насправді в Харкові найбільше зараз відновлюється саме капітальних будинків. Є проблема перша, це яка стосується того, що всі ці об'єкти мають бути відстежені, проведені всі обстеження комісійні місцевим органам самоврядування, внесені відповідні бази, таким чином, щоб ми могли зрозуміти хоча б, який обсяг робіт там треба робити. Якщо це стосується поточних ремонтів, це на стороні місцевих органів самоврядування, якщо це капітальний ремонт або реконструкція, це може робити і агентство, і військові адміністрації. Ті об'єкти, які в нашому зараз віданні, ті, які ми робимо, вони вже по них заключені договори. Я знаю, що дуже багато робить сама адміністрація харківська, вона достатньо спроможна, мабуть, найбільш спроможна з усієї країни саме по відновленню своїх об'єктів.
Але не лише нестача фінансування гальмує темпи відбудови розбомблених рашистами будинків, а й різного роду процедури – від обстеження до оформлення документів. Якраз про те, що потрібно для того, аби пришвидшити таку роботу, і які ще проблемні питання виникають у будівельників під час робіт з відбудови, і йшлося на зустрічі з представниками агентства відновлення в Харкові.
Є історії, коли саме через отримання дозволів, через проектні роботи уповільнюється цей процес. Ми зараз розробляємо свій підхід, і міністерство разом з агентством наробляємо Експериментальний підхід до того, щоб ті моменти, які можна робити паралельно, наприклад, технічне обстеження, дефектні акти, проєктування, частинами проєктування, здача в експлуатацію, отримання дозволів, містобудівних умов. Оці речі можна робити в якихось моментах паралельно, і це значно пришвидшує роботу. Я сподіваюся, що найближчим часом ця постанова буде передана на уряд, і ця робота буде пришвидшена в першу чергу для замовників, яким є не тільки агентство і місцеві органи самоврядування, і адміністрації, а й в другу чергу і для проєктувальників, і будівельних компаній, які не будуть вже заручниками цієї процедури, тому що вона була, ця процедура, яка діє зараз, вона розроблялась для нормального часу.
Що стосується кількості об'єктів, що будуть відновлені в Харкові, скільки держава планує скерувати коштів на відбудову житлових будинків, у профільному агентстві поки не озвучують. Наголошують, це дуже складне питання.
В країні війна, грошей недостатньо. А всі адміністрації, не тільки харківська, стикаються з такою проблематикою вперше. У вас найбільша кількість зруйнованих об'єктів. Зробити комісійне обстеження, зробити технічне обстеження, зробити дефектні акти, проєктно-кошторисну документацію. Це вимагає часу і ресурсів. Я знаю, що ваша адміністрація дуже багато робить в цьому напрямку. <clears throat> Якщо ви мене спитаєте конкретну цифру, скільки вони зробили, я думаю, що краще до них звернутися, буде некоректно з мого точки зору коментувати. Але я не бачу зараз такого, що, знаєте, що вони гальмують щось. Навпаки, я б сказав, що харківська адміністрація дуже багато робить саме по відновленню цих будинків. В наступному році більшість грошей на капітальне будівництво, ви знаєте, були скасовані, відправлені на оборонні запити, на оборонні гроші. Зараз і наше Міністерство відновлення, і уряд, і Міністерство фінансів, і Міністерство закордонних справ, і вся команда робить все, щоб залучити міжнародні кошти на ці об'єкти відновлення. Скільки їх буде, ніхто вам зараз не скаже. Буде б неправильно і з мого боку некоректно називати якісь цифри. Але те, що ми розуміємо цю проблему, те, що нею займаються, це точно 100%. Принаймні, ще раз кажу, ті гроші, які були виділені в цьому році, вони залишаються на тих об'єктах, які будуть дороблені і добудовані наступного року.
Згідно інформації муніципалітету, наступного 2024 року у Харкові планують відновити 167 будинків, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. По всім об'єктам є належна проектно-кошторисна документація. Жовтень 2023-го на цих кадрах житловий будинок в Основ'янському районі, буквально кілька годин після влучання російського «Іскандеру». Тоді на початку жовтня ворожа ракета забрала життя двох – 10-річного хлопчика та його бабусі. Тривалий час над цим домом, де сталася трагедія через ворожий обстріл, працювали комунальні служби та рятувальники. Пошкоджені частини під'їзду, куди і прийшовся вибух, було демонтовано, так, щоб можна було відновити комунікації.
Під час вибуху зовсім не працювали електричні мережі, вони були зіпсовані.
Відразу після розчищення завалів наші працівники мали доступ зайти до під'їздів, перевірити стан цих електричних мереж, та по тимчасовій схемі вони відновили електропостачання.
Півтори місяці комунальники відновлюють покрівлю постраждалого дому, щоб люди могли повертатися додому.
На цьому даному домі була пошкоджена вся покрівля, це 5 під'їздів. І ми поступово, починаючи з крайніх під'їздів, вже 4 під'їзди встановили. І далі будемо робити конструктив для того, щоб третій під'їзд, який більш всіх постраждав, його будемо закривати теж временною кровлею, для того, щоб це здання не далі не дало руйнувань. Попередня експертиза говорить о тому, що він підлягає відновленню. Далі буде розроблена більш детальна експертиза та проєкт. Ну, на сьогодні ми стараємось максимально зробити так, щоб люди могли вернутися в своє помешкання. Для цього ми в першу чергу зробили кровлю. Далі змогли зайти тепловики. Вони вже зробили в 4 під'їздах опалення і дурліфт змог зробити, подати напругу в всі під'їзди.
Попередньо розбомблений під'їзд, кажуть комунальники, накриють каркасною системою та покрівлею. Все це міські служби планують завершити до кінця року. Сама ж капітальна відбудова зруйнованого будинку, зазначив міський голова Ігор Терехов, розпочнеться вже наступного року, коли буде готовий проект. Зараз першочергове завдання – зберегти найбільш постраждалу частину житлового будинку.
В 4 під'їздах вже можна жити. Це перший, другий, четвертий, п'ятий. Четвертий ще не весь, там є ще руйнування, але ми їх зробимо в кратчайший дні. На теперішній час тут є електроенергія, в тих під'їздах, де є кровля, і тепло. Також вода теж у них є. Тобто ж вони можуть на сьогоднішній час вже тут проживати. Поки що дуже мало жителів повернулося до своїх помешкань. Ще ведуться роботи, і люди, ми розуміємо, що люди розуміємо, що люди ще не оголхалися того, що у них було. Не всі ще хочуть возвращатися.
Поки ж жителі розбомбленого російською ракетою дому живуть в готелі, що місто виділило для тимчасового їх перебування.
Вони вже на своїх робочих місцях та надають кваліфіковану медичну допомогу. Для мешканців Київського району, а саме мікрорайону Північної Салтівки, запрацювала сучасна амбулаторія. Це одна із філій 10-ї поліклініки. Новий медзаклад приймає містян за адресою вулиця Героїв Праці, 2/48.
В цій амбулаторії є сімейні лікарі. Велика є потреба в цьому наданні медичної допомоги, бо Салтівка дуже густонаселений район і дуже багато було заявок, прохань на ім'я мера для того, щоб тут построїти амбулаторію. Це прохання було виконано. Також в амбулаторії є кабінет маніпуляційний, в котрому проводиться забор крові, можна здати кров на клінічний аналіз крові зробити, можна біохімічний. Працює кабінет щеплення. Амбулаторія працює кожного дня з 8 до 18, ведеться електронний прийом, а також при необхідності можна записатися по телефону.
Ми дуже сьогодні раді, що наші лікарі почали працювати, що вже є записи, що вже ведуться прийоми, що вже працює кабінет щеплення, що тут все в робочому стані і ми готові приймати в повному обсязі всіх людей, які будуть сюди звертатися. З 63 лікарняних закладів 40 було зруйновано чи в меншій, чи в більшій кількості. Вщент у нас були зруйновані і зараз відновлюється це 10-та поліклініка, в філіалі якої ми знаходимося. Перший пологовий будинок теж зараз відновлюється. Були прильоти в 28-му лікарню, це в лісопарковій зоні у нас, але там вже працює поліклініка в повному обсязі, вона обслуговує район П'ятихаток, Жуковського. І майже в усіх приміщеннях стаціонару вже зроблені ремонти. І вже йдеться річ про те, що будемо відкривати стаціонар 28-ї лікарні. Там у нас є реабілітаційне відділення кардіологічне, є неврологія, є терапія. Тобто це вже буде працювати. Хочу сказати, що всі інші відновлені з тих, що були порушені, вони відновлені. Багата кількість вікон, величезна кількість вікон, які вилетіли під час прильотів, вони зараз поставлені і нашими комунальними службами, і нашими благодійними фондами, які нам допомагали як благодійну допомогу відновлювати наші будівлі, робили ремонти, ставили вікна і ремонтували кровлі. Ну, тобто дуже, дуже багато кількість нам допомогли відремонтувати, але, мабуть, ще стільки і залишилося. Будемо працювати далі.